У Коломийському арт-просторі «Зодіак» відкрилася виставка художниці Оксани Рабинюк з Лісного Хлібичина. Мисткиня розповіла, що мріяла малювати із самого дитинства, однак втілила це бажання лише у п'ятдесят років.
Коли виповнилося п'ятдесят років, тоді в мене з'явився якийсь дар такий, якась така охота. Одного разу я поїхала в гори і з родиною відпочивати, і так кажу, от бачите, які гори, які кольора, як все гарно, я буду малювати. А брат каже, гори як гори, кольора як кольора, малюй. А я кажу, я буду малювати.
Найбільше художниця любить писати пейзажі та портрети, полюбляє створювати полотна і на християнську тематику.
Я почала більше малювати, коли померли батьки, і той душевний біль я весь передала у картини, у пейзаж, тоді почала щось друге шукати, що, що мені попадало на очі, щось таке яскраве, гарне, я то починала малювати. <laughs> І воно мене заспокоює.
Зі слів художниці, натхнення найчастіше приходить до неї під ранок.
Я мріяла у дитинстві піти на вчительку малювання, мріяла вчитися у Косові. Ну так склалося, що батьки тоді казали, що ну, не було змоги, і, і так я то облишила. А коли вже батьків не стало, і, напевно, щось мене таке підштовхнуло, що я таки буду малювати. <laughs> Так що нічого не пізно, завжди, що мрієте, старайтеся доходити до своєї мети.
сімнадцять картин художниці впродовж місяця будуть виставлені у арт-просторі «Зодіак». Полотна можна не лише побачити, але й придбати. А виручені кошти Оксана Рабинюк передасть на придбання дронів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».